Представник громадянського руху «СВІДОМІ» Андрій Лучик виграв суд у комунального підприємства «Луцький комбінат шкільного та студентського харчування». Цією новиною представник поділився у своєму телеграм-каналі. Як йдеться в повідомленні, Волинський окружний адміністративний суд повністю задовольнив позов Андрія Лучика до комунального підприємства «Луцький комбінат шкільного та студентського харчування». Зазначається, що суд визнав протиправною бездіяльність цього комунального підприємства щодо нерозгляду депутатських звернень. Підприємство зобов'язали розглянути звернення та надати відповіді. Також з комунального підприємства стягнуть тисяча двісті одинадцять гривень судового збору на користь Андрія Лучика. Рішення вступило в законну силу, бо комбінат, очевидно, погодився із ним і не став подавати апеляцію. Далі буде, написав він. Нагадаємо, раніше представник громадянського руху «СВІДОМІ» заявляв, що комунальне підприємство «Луцький комбінат шкільного та студентського харчування» годує дітей в школах за завищеними цінами. Після цього здійнялася хвиля звинувачень на його адресу з боку луцької влади. Мовляв, інформація неправдива. Разом з тим комбінат відмовився показати закупівельні ціни на харчі у відповідь на звернення Лучика. Тепер суд зобов'язав комунальне підприємство надати таку інформацію.